Підписниця порадила рецепт гарбуза на виході, там просто Мішлен має вийти. Мені дуже страшно, але я зараз то буду робити. Висипаємо творог. Туди ж ванільного цукру, у мене, до речі, з бурбоном. Звичайного цукру. Я по грамовкам в описі напишу. Хоча які там грамовки? Сіль. Два яйця, сто грам кефіру, чотири столових ложки борошна. Далі блендером. Оце блендернули, бачите, яка консистенція. І туди ложку маку, просто звичайного сухого. Буде трошки більше. Вийшло маку по-багатому. Ну нічого, смачніше буде. Далі блендером відвареного гарбуза. Додаємо туди цукру, ще трошки ванільного цукру, цедру апельсину.
Мама, давай много, будет горчить.
Да? Я вже много добавила.
<gasps> Ты шо?
Ну ничего.
Там ты два раза попадешь, она уже горчит. Мы с Леной готовили чизкейк для шестнадцати сырники.
Да, сейчас уберу. В рот. Да нормально, все, есть, мать готова.
Да, да, добавь, добавь немножко ложки.
Все, все прекрасно.
Сахара чуть добавь, пожалуйста, я тебя очень прошу. Все.
Все, кыш. Мать готова.
Да готовит мать на ура.
Да. Два яйця. І три столових ложки муки. На глаз. І так сойдет.
Прям дуже смачно пахнет, я прям в шоке.
То, то ти подиви. Ну а далі просто викладаємо це все слоями. Так, слой біленького, слой оранжевого. Глядіть, яка краса. Ну, коротше, його запікатись. Дивіться, слоями все пішло. Та ти що?
Вийшло дуже круто, спробуйте.